Якщо що, отам ми були, отам, де бузок. А зараз ми тут нахуй. Come on. Пенцентр мене вже не кличуть на свої збіговиська. Востаннє я в Пені був. А, на Асєєва ходив якраз рік тому. В травні 24-го. Обычный питбуль так сильно не воняет, к слову. Коротше, ми вийшли до мечеті. Валентин жодного разу в житті не бачив мечеті. Ну, в Києві, принаймні, точно не бачив. В житті то, може, і бачив.
Вона невеличка.
Вона, да, ну, звісно. Ми ж все ж таки з тобою не в Ель-Ріаді. І не в Досі, і не в цьому, нахуй. І не в ОАЕ, не в Дубайську, нахуй. Тому маємо, що маємо. Тут, до речі, свого часу смачно годували. Блядь, до речі, пацани, готівки так ні в кого і не з'явилося.
Забыл снять.
Може, на карту вдасться скинути. Хіба що. Блядь, чи може в них.
Может, там уже появился терминал?
<laughs> Сумніваюся. Це мечеть, нахуй. Ну, не синагога, звісно, але все одно думаю, що бухгалтерія в них не дуже біла. Коротше, в мечеті було прикольно, більш детально розповім вже за кадряком, тому що телефон сідає, а у нас в планах щонайменше ще одна локація. Одна локація і, можливо, аніме-шоп. Коротенька аналітика на мечеть, точніше на оцей от ресторанчик при мечеті. Востаннє я тут був у 2021 році, і я вам скажу, з того часу багато що змінилося на краще. Тоді це був такий собі, знаєте, ресторанчик базарного типу, де наче і смачно, але при цьому якось неохайно, є всього лише 2-3 страви, готівку не приймають, та ще й все якось дуже дорогувато по тодішнім міркам. Зараз же цю локацію причепурили, зробили з неї цілком собі пристойний ресторанчик.
Де приймають готівку, обслуговують українською, на цьому прям наголошую. Збільшилось меню з кількох позицій до, мабуть, десятка, якщо не більше. І що найголовніше, ціни то лишилися майже такі, які були в 2021 році. Шурпа за 100 гривень, лагман за 100, хачапурі за 80. Тоді це здавалося дорого, а зараз це вже нижче ринку, мені здається. Коротше, хто хоче смачно і недорого поїсти східну кухню, цілком собі можу рекомендувати цю локацію. Вулиця Лук'янівська якась там. Коротше, загугліть мечеть на Татарці, не помилитесь. Коротше, ми знов дещо заблукали, але ми щойно бачили екскурсійну групу. І це хороший знак, да, це гора Щекавиця. Я, сука, забув, що саме це Щекавиця, але я пам'ятав, що звідси чудовий вид. І, власне, він дійсно чудовий. Щось сьогодні якось забагато релігії виходить.
Tung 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 sahur.
Котики йому подарували, але він схоже на оце. Це ж є Перун? Чи як його звати?
Я щось не певний, що Колумбус облягався цей. Це бог грому.
Калаврата нема.
Це бог грому і війни взагалі, ну. Я щось не впевнений.
Simon says, get the fuck up.
Так, вы на друг друга, главное, не ебанитесь, а то все вместе калачиком полетите вниз. Б. Безопасность.
Simon says, get the fuck up.
<laughs> Не спеши.
Я сам. Ладно, дай руку.
Я как тут?
Ты главное заснял.
Ебать.
Ёбаный в рот. Все, нахуй, месяц из дома не выйду, я ебал. 27 годиков, нахуй. Почему это так смешно?